Друзі, вітаю вас на курсі «Фінансове прийняття рішень». Сьогодні у нас з вами сесія друга. З вами я, Михайло Колісник, Київська школа економіки. Як ви пригадуєте, у вступному слові ми з вами говорили про прийняття фінансових рішень і вирішили з вами спочатку обговорити ті психологічні пастки, в які попадає людина в процесі прийняття рішень. Насправді, на самому початку, ми з вами поговоримо про те, що собою рішення являє загалом. Отже, друзі, як ви думаєте, що таке рішення? Як би ви описали технологію прийняття рішення простими словами? Без розуміння того, що таке рішення, неможливо правильно рішення приймати. Попробуємо це пояснити максимально романтично. Чи чули ви притчу про японського садівника? Виявляється, японський садівник для того, щоб виростити дерево бонсай, має виконати цілий ряд дуже важливих, незамінних і обов'язкових процедур. Японці, до речі, ці процедури порівнюють з процесом прийняття рішень. Отже, давайте подумаємо, що робить японський садівник для того, щоб вирощувати дерево бонсай. Для початку садівник здобрює ґрунт. Він підготовлює його до того, щоб дерево росло. Так само і ми в організаціях в процесі прийняття рішення. Перше ніж приймати те чи інше рішення, ми здобрюємо ґрунт, створюємо гарну ситуацію для прийняття рішень. Далі японський садівник робить у ґрунті ямку. Так само і ми в організації для того, щоб підвести всіх до прийняття рішення, дивимося на потребу, на брак чогось, на яму у чомусь в процесі прийняття рішення. Далі японський садівник кидає у ямку зерно. Так і ми в організації приносимо певну ідею щодо того чи іншого рішення. Що робить далі японський садівник? Так, звичайно, він вирощує із цього зернятка дерево. В організації ми також, закинувши певну ідею, розробляємо гілки або сценарії вирішення тої чи іншої проблеми.
А взагалі-то ми з вами довідаємося, що для розвитку таких ідей і сценаріїв розвитку можна використовувати так званий сценарний аналіз, але про це за декілька хвилин. Кажуть, що коли садівник японський виростив дерево бонсай, наступає остання процедура в його діяльності, яку японці якраз безпосередньо порівнюють з процесом прийняття управлінських рішень. Вгадайте, що робить садівник і що японці ототожнюють з безпосереднім прийняттям фінансових рішень? Як ви думаєте, що це за процедура? Виявляється, що це процедура обрізання гілок. Садівник формує дерево, обрізає лишні гілки, залишає тільки ті, які правильно надають йому форму. В процесі ж прийняття рішень поступають ще простіше. Обрізають просто всі гілки, залишають тільки ту гілку розвитку подій, яка відповідає прийнятому рішенню. Отже, що ж таке рішення? Насправді ми можемо сказати, що насправді рішення – це є завжди вибір із двох альтернатив. Ну, наприклад, вибір із першого варіанту чи другого варіанту. Наше життя – це є постійний вибір із декількох альтернатив, але для того, щоб гарно прийняти рішення, потрібно, щоб альтернатив було тільки дві. Сценарний аналіз – інструмент, який дозволяє підготуватися до прийняття рішення, дає досить непоганий інструмент для візуалізації рішення. Дивіться, насправді рішення у сценарному аналізі прийнято малювати у вигляді квадратику. Подивіться, будь ласка, стрілочки на даному слайді означають наше з вами життя. Стрілочка, яка передує квадратику, означає, жили ми з вами не тужили. І тут настала точка, квадратик, у котрому потрібно прийняти рішення. Ну, наприклад, рішення про початок певного проекту. Напрямок Go означає, що ми прийняли рішення рухатися у проект. Напрямок No-Go означає, що ми відхилили проект, не входимо в нього, не приймаємо. Ось, власне кажучи, таке графічне зображення рішення. Виходить, що вибір із двох альтернатив у сценарному аналізі, який прийнято зображати у вигляді квадрату, і є тим самим рішенням. До речі, рішення з точки зору технології є більш-менш одинаковим чи у нашому побутовому житті, чи, зрештою, у корпоративному житті. Це завжди вибір з двох альтернатив.
Неважно, чи це людина, чи компанія, вибір завжди з двох альтернатив. Правда, виникає питання, а чому ми повинні вважати, що альтернатив є лише дві? Ну, наприклад, я дуже часто говорю про таку можливу ситуацію. Уявіть собі, що ви завершили школу, і, власне, зараз у вас виникає питання, куди йти вчитися. Так, наприклад, у вашого покірного слуги, в момент, коли він завершив середню освітню школу, виникало питання, куди йти вчитися, на математику чи на економіку. І у його випадку це був вибір всього-навсього з двох альтернатив – математика чи економіка. Але ви можете заперечити, а невже не було інших альтернатив? Може, можна було піти на філологію? Або, наприклад, на фізику? Зрештою, можна і не йти вчитися, а йти, наприклад, працювати. Тобто можливостей є дуже багато. І я відповім правильно. Можливостей дійсно є дуже багато, але є одна проблема. Якщо сценаріїв розвитку подій є більше, ніж два, то прийняти рішення стає дуже-дуже складно. Ну от, подивіться на такий варіант. Ми з вами маємо три варіанти розвитку подій. Починати проект А, починати проект Б, не починати проект. Для того, щоб прийняти рішення, що ж робити, нам прийдеться порівнювати попарно кожну альтернативу з кожною іншою. І в результаті у нас досить велика можливість просто-напросто запутатись. Що робити у випадку великої кількості альтернатив, як ви гадаєте? Відповідь дуже проста. В цьому випадку слід зробити декомпозицію рішень. Так, наприклад, якщо у вас в організації є можливість почати проект А, почати проект Б і не починати проекти, то насправді ви приймаєте не одне рішення, а два. Перше рішення звучить так: починати якісь проекти чи не починати загалом. І от у випадку, якщо ви вибрали варіант починати проекти, то ви вже стоїте перед наступним у послідовності рішень: починати проект А чи починати проект Б. Зрештою, так само і в побутовому житті. Закінчивши школу, ви початково приймаєте рішення іти працювати чи продовжити навчання у вищому учбовому закладі, наприклад, у Київській школі економіки чи якомусь іншому вузі.
І якщо ви приймаєте рішення продовжити навчання, то наступає момент, коли ви вирішуєте і вибираєте, ну, наприклад, тільки з двох напрямків, куди йти навчатися – на математику чи, наприклад, на економіку. До того, як ви дійдете до цього рішення, абсолютно можливо, що вами будуть відкинуті ще деякі можливі напрямки навчання, тобто ви прийняли цілу низку рішень з послідовним відкиданням попередніх можливостей навчатись, ну, наприклад, на філології, вивчати, ну, наприклад, філософію, чи історію, чи якісь інші науки, які так само є важливі, але наведені мною тут лишень для прикладу. Отже, нам з вами слід запам'ятати про те, що прийняття рішення є насправді вибором обов'язково виключно з двох альтернатив. Інакше вибрати буде тяжко, тому вибираємо тільки з двох альтернатив. На жаль, деколи хтось інший хоче вибрати за нас. Насправді, розвиток ситуації, розвиток обставин може бути таким, що на нас повпливали зовнішні фактори, і вибір за нас здійснив хтось інший. В сценарному аналізі тоді говорять про те, що рішення за нас вибрала природа. Природа – це означає зовнішнє середовище, фактори, котрі ми не контролюємо, і можливість розвитку різноманітних сценаріїв в цьому випадку залежить тільки від певних вірогідностей, від певних імовірностей. В сценарному аналізі це прийнято зображати кружечком. Ну, наприклад, зараз у нас з вами зображений варіант розгалуження, при котрому ми, побудувавши магазин, далі залежимо уже від природи, тому що в одному випадку продажі нашого магазину можуть піти дуже добре, в іншому випадку продажі можуть бути не дуже добрими. Не все у цьому випадку залежить від нас. Дехто із вас може, звичайно, запитатися, а чому би не прорекламувати продажі? Якщо ми приймемо рішення рекламувати продажі, ну то прийдеться рішення про прийняття реклами зображати у вигляді квадратиком. І це рішення, мабуть, буде передувати тому кружечку, котрий я намалював. Отже, кружечок насправді означає, що рішення за нас приймають зовнішні обставини, приймає природа. Наше життя, зрештою, як і життя компанії, може бути зображене у вигляді послідовностей таких кружечків. І в точках, які позначені квадратами, ми приймаємо рішення. В точках, які позначені кружечками, ми залежимо від обставин і вірогідностей.
Є ще одне позначення, деколи замість точок і квадратиків малюють трикутник. Трикутник означає, що ми припиняємо сценарний аналіз і подальшого розвитку подій насправді не аналізуємо. Трикутник виходить у даному випадку як завершення певного логічного сценарію розвитку подій. Ну, я думаю, що про трикутник ми багато говорити з вами не будемо, але подумайте добряче. Мабуть, гарною ідеєю є спробувати зобразити наше життя за допомогою стрілочок, квадратиків і кружечків. Причому минуле наше з вами життя, звичайно, ми вже аналізуємо як просто єдиний можливий сценарій, но ми можемо планувати на майбутнє. Попробуйте колись, задавшись трошки вільним часом, сісти просто з листочком паперу і побудувати сценарій своєї майбутньої кар'єри, ну, наприклад, на декілька років наперед. До речі, те саме ви зможете зробити і в корпоративному форматі, плануючи сценарний розвиток своїх підрозділів або, можливо, окремих проєктів. Таким чином, ви стаєте все більш і більш готовими до прийняття рішення.